Малята, сьогодні до нас у гості завітав тигриня Пізнайко.
Я вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчатка. Ходить осінь по садах, ходить, посміхається, ніби в казці, швидко так кольори міняються. З лісосмуг, де вітер свище, де не стало корму і тепла, перебрались дятли, сороки і синиці поближче до людей, бо йде зима. На балкони і на віконечка прилетять, як сонечки, добрі пташки невеличкі, снігурі, горобчики, голуби, синички. Пропоную вам, малята, зі мною в детективів пограти і пташечку відшукати. Молодці, малята! А я ще пропоную пограти і третю зайву пташечку назвати.
Молодці, малята, швидко впорались.
Дітки, пропоную вам сьогодні виготовити зимуючу пташку, а яку саме ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Велетенська сіра птаха на мишей нагнала страху. В неї мудра голова. Хто це, діточки? Так, правильно, сова. Ось така зимуюча пташка сова вийшла у нас разом з тигреням Пізнайко. Дякуємо за увагу. До побачення!
Чекаємо на ваші роботи, малята. До зустрічі!